Привіт! Сьогодні я розповім вам, як насправді працює гліч на озері Ізабелла. Це відео дослідження. Якщо тобі потрібен просто гліч, ось для тебе підказка. Ну а ті, кого цікавлять усі дрібниці та деталі, дивіться відео до кінця. Це буде цікава розповідь. Тож розпочнемо. Все почалось ось з цього коментаря, де мені говорять, що за п'ять хвилин фармлять по вісімдесят два злитки. Я зухвало відповів, що це неправда, це нереально. В цьому випадку необхідно робити коло приблизно за три з половиною секунди. Але ця людина сказала мені, що це правда, і я взагалі не розумію, про що говорю. Тому я вирішив повністю розібратися у цьому глітчі. Як я тільки не бігав навколо цього камінця. І з боку в бік, і по колу, і далі, і ближче, нічого не виходило. Нещодавно я робив відео про нове місце фарму на Хеніганстед і пригадав про лінію спавну скарбів. Це точка, в якій зникає іконка скарбів на міні-карті. Я почав згадувати попередні дослідження, траєкторії, по яких ми бігали, як вони змінювалися. Пригадайте, раніше ми взагалі бігали вісімкою навколо двох камінців. І я розумію, що це все приблизно, ці всі траєкторії добре працюють, але вони не точні. Тоді я приймаю рішення знайти точну найближчу відстань, на яку потрібно відбігати від лінії спавну. Було дуже багато забігів. Я зменшував відстань по одному кроку. Нарешті я визначив, що це п'ять кроків, взагалі чотири. Але іноді при заносах на кризі при чотирьох кроках були моменти, що не зараховувало спавн. Тому я вирішив зупинитись на п'яти кроках. І так, що ми маємо? Відмітивши лінію спавну та відступивши від неї на п'ять кроків в обидві сторони, ми отримаємо ще дві лінії. Вони і будуть маркерами, які потрібно перетинати. Можна бігати по колу, а можна прямо, як вам зручніше. Кожен тест виконувався у новій сесії. Тепер, якщо ви все зробили так, як я показав на схемі, то кількість перетинів лінії спавну відповідатиме кількості скарбів, які заспавнились у скрині. Ось вам один приклад. Я провів десятки тестів, і це достовірна інформація. Головне – змінювати сесію після кожного фарму.
Повернемось до питання вісімдесят два злитки за п'ять хвилин. Я скажу, що був неправий. І так, це реально. Я зміг нафармити дев'яносто один злиток за п'ять хвилин. Посилання на відео залишаю у підказці. Здається, все, але я ще вирішив зробити забіг на десять хвилин і на п'ятнадцять. Так як раніше стверджував, що найоптимальніший час це п'ятнадцять хвилин. І тут почалось найцікавіше. Я провів десятки тестів. В середньому ти отримуєш сто двадцять злитків за п'ятнадцять хвилин бігу, за десять хвилин сто десять злитків, а за п'ять хвилин вісімдесят. Тобто у забігу на п'ятнадцять хвилин ми отримуємо вісім злитків за хвилину, за десять хвилин ми отримуємо одинадцять злитків за хвилину і за п'ять хвилин ми отримуємо шістнадцять злитків за хвилину. Виходить, краще робити три забіги по п'ять хвилин, ніж один на п'ятнадцять, так як ти отримаєш в два рази більше злитків – двісті сорок замість ста двадцяти. Але це нелогічно, і я знову розпочав нові тести. Чесно кажучи, мені вже снилося вночі, як я фармлю Ізабелу. Я рахував все: кількість перетинів лінії за різні проміжки часу, кількість отриманих золотих злитків в результаті. І нічого не виходило. І тут мою увагу привернуло ось це сповіщення. Воно з'являється, коли ви натиснули і тримаєте квадратик. Потім ви перестаєте брати злитки зі скрині, хоч вони там ще є. Потрібно знову натиснути квадратик і тримати його, і ви продовжуєте лутати скриню. Сповіщення з'являється в один той самий момент. Я порахував між сорок дев'ятим та п'ятдесятим злитком. А на шістдесят п'ятому злитку ми зупиняємось. Ця інформація не важлива для глітчу, але завдяки їй я порахував, скільки разів ти забираєш скарби зі скрині. І ось воно, нарешті, дев'яносто шість разів. Відповідь на всі запитання. дев'яносто шість разів, іноді дев'яносто вісім, але дуже рідко. Це максимальна кількість спавну скарбів у скрині. Я наголошую, кількість спавну скарбів у скрині, не золотих злитків, які ви отримуєте в результаті. З кожного скарбу ви отримуєте різну кількість злитків. Це може бути нуль п'ять, нуль сім, півтора і два злитки. Але ви не піднімете скарби більше, ніж дев'яносто вісім разів. Тож тепер ми знаємо, щоб отримати максимальну кількість золотих злитків, нам потрібно пересікти лінію спавну дев'яносто вісім разів. Але не хочеться рахувати кожне коло під час забігу, правда? Тому давай переведемо це у хвилини і знайдемо нарешті цей оптимальний час. Я порахував, в середньому за п'ять хвилин я роблю шістдесят п'ять перетинів лінії. п'ять хвилин – це у нас триста секунд. Ділимо триста секунд на шістдесят п'ять перетинів та отримаємо чотири цілих шість десятих секунди. Тобто одне коло ми робимо за чотири цілих шість десятих секунди. Тепер беремо максимальну кількість спавнів дев'яносто вісім та множимо на чотири і шість. Отримаємо чотириста п'ятдесят одну секунду. Ділимо на шістдесят та отримуємо сім з половиною хвилин. Я раджу взяти вісім хвилин. Хтось бігає швидше, хтось повільніше. І так підведемо підсумки та визначимо правильний спосіб фарму. У нас є лінія спавну. Це місце, на якому зникає іконка скарбу на міні-карті. Ось воно. Відміряємо по п'ять кроків в обидві сторони від цієї лінії та робимо позначки. Я використовую палаючий самогон, він класно малює лінії. Придбати його можна у скупника. Далі бігаємо вісім хвилин, забігаючи за лінії, які ми намалювали. Тепер біжимо до скрині, міняємо карту і забираємо скарби. Ми отримали сто дванадцять золотих злитків, але ця кількість змінюється залежно від того, скільки ви отримуєте золота з одного скарбу. Повне відео з восьмихвилинним забігом з таймінгом та підрахунками у підказці та у описі. Друзі, не забувайте про підписку. Сподіваюсь, відео вийшло інформативним. Наразі у мене все. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.